Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення військовим, тим, хто дивиться відео, близьким, побратимам. Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Намагаються рашисти дуже хитро використовувати. Тут є та хитрість, може, як використовують, коли заборонена зброя може бути, як коли мілкі, як це називається, коли вибух і мілкі дуже частинки, уламки розлітаються. І ще можуть працювати підступно невеликими, невеликими групами, або це як летять, коли оці дрони в небі. От, і дуже важливо постійно прислухатися. Тут вийшли карти, і успіх залежить від того, щоб прислухатися, вчасно викривати і закривати небо над людьми, над тим, хто дивиться відео, щоб працювали, постійно пильнували. Так, що рашисти от дуже підло поступають і чекають тільки нагоди, як би пролізти і щось кинути дуже погане, нехороше. Заборонена зброя. Заперечую весь негатив, убираю. Ще не можна контактувати із е, цивільні люди. На, тут показані люди, які можуть здавати інформацію і за це отримувати гроші. Заперечую весь негатив. Убираю. Але небо закривається. Небезпека з неба. А, ще вийшла карта, якщо є якась церква, може туди бути напад.
Там може бути вбито багато людей. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть захистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте. Янголи, охоронці. Крильми закрийте. Отвертаються всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухова хвиля, уламки, гранати, міни, кулі. Будь-яка загроза, що йде від ворога, від росіян, одвертається і повертається їм назад по Верховному суду, не на переклади, на них самих. Буде так і так буде, хай на них все сипеться, звідки запускають, хто дає накази, хай собі і отримає ці прильоти, і хай їх нищить. Буде так і так буде. І захист міцний, і вдень, і вночі. Над усіма, хто дивиться відео, військовими, побратимами, цивільними людьми. Вищі сили захищають, ворогам дороги не дають. Прошу, допоможіть вищі сили, захист міцний робіть. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх військових України, для всіх, хто дивиться відео, цивільних і військових, і побратимів, і близьких людей, захистіть від будь-якого агресії, ураження, від бомб, ракет, снарядів, дронів, вибухової хвилі, мін, гранат, уламків. Захистіть тіло і фізичний, енергетичний простір будь-якого впливу агресивного, що йде від рашистів. Поверніть це все їм назад. Щоб не планували, все руйнується, їхні плани всі руйнуються, і все на себе отримують. Буде так і так буде. Да буде захист міцний і вдень, і вночі. Вищі сили, не на мить не лишайте, закривайте щитом, закривайте. Отвожу, одвертаю, на віки вічні буде так захист. Буде все сказане здійснено, так буде. Захист стоїть міцний. Будь ласка, я вас буду просити, перегляньте три рази, і буде набагато сильніший захист стане сильніше. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі!